Сьогодні ми поговоримо про якого оператора знають усі студенти будь-якої кіношколи, в чому секрет успіху картини "Той, що біжить по лезу", як освітлення передає емоції героїв в фільмах. Про це в сьогоднішньому відеоесе. Зазвичай, коли ми говоримо про свої улюблені фільми, більшість людей згадують талановитих акторів, які зіграли свою роль, вже менше людей згадає режисера, але лічені одиниці назвуть оператора. Варто пояснити роль оператора-постановника, зазвичай його робота залишається в тіні, але саме він створює той візуал, за який ми обожнюємо більшість фільмів. В художньому кінематографі це один із основних творців, який безпосередньо працює над образотворчими рішеннями. У процесі роботи над фільмом оператор-постановник керує роботою оператора, його асистентів та інших членів операторської групи, визначає сцени, які потребують використання операторського обладнання, операторських візків, кранів, стедікамів. З-поміж усіх кінооператорів виокремлюють Роджера Дікенса. Це кінематографіст, який працює в кіноіндустрії більше 40 років. Він був номінований 13 разів і отримав 4 премії «Оскар» за роботу над такими фільмами, як "Той, що біжить по лезу", "Фарго", "Людина, якої не було", "Старим тут не місце" і "Сікаріо". Хоч Дікенс не має одного чітко вираженого візуального стилю, але всі його фільми ви точно бачили. А ми спробуємо розібрати прийоми, які він в них використовує. Особливою рисою Дікенса, яка допомагає йому завжди отримувати ідеальні кадри, є його ретельність до підготовки. Він обов'язково розкадровує всі сцени. Наприклад, у фільмі 1917 він зробив макет сцен зйомок ще до початку їхнього встановлення. Також в сцені палаючої церкви Дікенс зібрав 15-метровий світловий модуль. Він складався з 2000 ванки і лампочок. Він виділяє багато часу для підбору локацій та продумування деталей. Також Дікенс власноруч створює обладнання. Він не раз вигадував цікаві конструкції для здійснення своїх найамбітніших задумів. Для деяких сцен у фільмі як Близький Роберт Форд убив Джесі Джеймса, він використовував спеціальну лінзу, яку зібрали йому на замовлення та назвали The Dickenizer, що можна перекласти як «дікенізатор», яка створювала ефект казкової віньєтки.
Його називають майстром світла. І ось чому для Дікенса освітлення полягає в тому, щоб змусити аудиторію щось відчути. У своїх картинах Дікенс використовує великий рівень контрасту, що додає глибини в кадрі, яка в свою чергу робить поділ на передній, середній та задній план. Його кадри завжди відчуваються об'ємними, що робить об'єкти в кадрі більш живими. Дікенс часто використовує контраст світла від холодного до теплого в різних частинах одного кадру. Дікенс один із тих операторів, які використовують одночасно старі та нові технології. Він знімає на плівку та цифру, виходячи з задачі, які перед ним поставлені. При цифровій зйомці він створює лад ще перед зйомкою. Цей лад впливає на кольорову гаму та на загальний вигляд зображення. Це дозволяє йому бачити зображення, яке буде максимально приближене до кінцевого результату. Також головним прийомом зі світлом, який використовує Дікенс, є зйомка в низькому ключі, що гарно підходить до тематики його фільмів. Даний прийом характеризується напівтемрявою в кадрі, що додає драматизму в сцені, де це потрібно. Апогеєм використання кольору, як на мене, являється використання теплого кольору в фільмі "Той, що біжить по лезу". Кадри з прихистку Декарда майже доходять до червоного, коли головний герой знаходить відповіді на питання, що його хвилюють. Також в цьому фільмі є кадр з піраміди Воліса, де світло оживає, відбиваючись від води та створюючи рефлекси на стінах. Отже, тут світло стає повноправним оповідачем історії, візуально акцентуючи глядачу потрібний спектр емоцій, які відчуває герой. Ще одним з прийомів Дікенса є рух світла в кадрі, як в цьому коридорі. Це світло повільно розкриває локацію, даючи роздивитись нам всі елементи. Або ж як в цьому кадрі, де проїжджаючий потяг освітлює бандитів, що натякає на їх зловісні наміри. Оскільки режисер попросив Дікенса створити дійсно темні кадри, світло від потяга – єдиний шанс щось роздивитись глядачу. У фільмі про Джеймса Бонда персонаж виходить з темряви на світло, яке освічує йому тільки очі. Таким чином, очі в кадрі кажуть набагато більше, ніж будь-який діалог. Візуальна мова його фільмів є надважливою, але Роджер акцентує на важливості історії, адже наразі у фільмах багато уваги приділяється саме естетиці, а це, як зазначає сам оператор, його дуже розчаровує та заганяє у депресію. Дікенс виконує не просто роль сліпого виконавця волі режисера, а є повноправним митцем картини, підкреслюючи кожну деталь, яку потрібно виділити. Його точність та увага до деталей кожного разу вражають. Всі елементи знаходяться там спеціально, всі елементи створюють світ, в який віриш. Це завжди спільна робота на спільний результат. Важливим прийомом для Дікенса є пошук рамок, які створюють різні історії всередині одного кадру.
Або ж зйомка через об'єкти переднього плану. Він описує цей прийом на прикладі фільму «Старцям тут не місце». Я завжди шукав ці можливості, слідкуючи через двері, використовуючи вікна та інші живописні елементи, щоб розділити широкі кадри. Оскільки Дікенс часто знімає на більш ширококутну оптику, то рамки допомагають сконцентруватися на події, яка відбувається всередині внутрішнього кадру, а вже зовнішній кадр впливає на оточення та атмосферу. Нерідко використовує відображення для більшої глибини простору та мультиекспозицію. Він шукає елементи, що можуть відбивати зображення. Це дає можливість бачити одразу декілька подій одночасно, як в цьому кадрі, або ж в цьому кадрі. Його характерною технікою є використання глибокого фокусування, яке створює розділення між об'єктами переднього та заднього планів, розмиваючи одну область більше, ніж іншу. Цю техніку можна побачити в таких фільмах, як "Той, що біжить по лезу" або "Великий Лебовський". Дікенс, управляючи фокусом, дає нам зрозуміти, куди нам потрібно дивитись і на що варто звернути увагу, що постійно рухає сюжет і впливає на драматургію картин. Зазвичай використовує зйомку однією камерою, щоб краще контролювати процес та не йти на компроміси у виборі ракурсу. Часто використовує внутрішній реверс, де в моменти діалогу в кадрі є тільки одна людина, відмовляється від зйомки через плече або ж комбінує ці два види зйомки. Такий прийом більше акцентує увагу на грі акторів та оточенні. У таких кадрах фон має важливу роль, доповнюючи персонажа елементами, що знаходяться позаду нього. Незважаючи на ілюзію одного дубля, фільм 1917 насправді налічує десятки невидимих монтажних склеєк. Вони замасковані проходами героїв скрізь темряву та рухом камери за статичними об'єктами, як ось тут. Або тут. У підсумку найбільша відзнята сцена складає 8,5 хвилин. Він використовує нову камеру Арі, яка стала легшою і дозволила реалізувати такий проєкт. Важко уявити, наскільки треба було відпрацювати та відрепетирувати всі елементи, щоб кожна деталь працювала як один живий механізм. За цей фільм Дікенс отримав Оскар за найкращу операторську роботу, яку востаннє отримував за "Той, що біжить по лезу".
Робота Роджера Дікенса відзначається високою професійністю, відданістю та бездоганним виконанням поставлених цілей. Він проявляє величезну майстерність у кожному своєму проєкті, привносячи усю свою душу та винахідливість у кожному кадрі. Фільми, які знімає оператор, залишаються глибокими як в сенсовому плані, так і візуальному. Роджер Дікенс створив незабутні шедеври, які глибоко зачепили серця глядачів у всьому світі. Його вплив на світ кіно безумовно перейде в історію як надзвичайно значимий і надихаючий. Роджер Дікенс – це живий приклад того, як віра в свої здібності та безмежна пристрасть можуть перетворити мрію в реальність. Його творчість надихає і підтримує нове покоління кінематографістів на пошуки свого власного голосу та виразності. Він показує, що можливості не мають меж, коли йдеться про створення справжнього мистецтва.